Muse. Ну, по-перше, який стильний гурт. Кожен раз, коли я бачу якусь з їх фоток, то думаю, як круто підібрані кольори і образи для їх фотосесій, кліпів, концертів і обкладинок альбомів. Наприклад, над обкладинкою The Resistance працював лондонський дизайнер La Bocca. І вона була визнана найкращою обкладинкою альбому дві тисячі дев'ятого року. А по-друге, я хотів пробігтись по двом найпопулярнішим пісням з їх альбому The Resistance і розказати, як їх Uprising попала в список улюблених пісень Ватикану, але щось мене понесло, і ми маємо, на жаль, стислий, але огляд на кожну пісню альбому. Окей, загалом цей альбом відрізняється від решти дискографії Muse. Він має помітно більший вплив класичної музики, але лірично продовжує ті ж самі теми, що і Black Holes та Revelations. Resistance підіймає ще більше політичних тем, наприклад, вокаліст Matt Bellamy не соромиться вказувати на уряд і політиків, і також часто відсилається на різні антиутопії та авторитаризм в цьому альбомі. Цей альбом пронизаний як темою революції проти цих речей, так і темою кохання. І один з найбільших впливів на альбом Resistance мала книга тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, яка містить як першу, так і другу теми. Огляд на альбом Resistance хочеться почати з пісні Resistance, яка є центральною композицією п'ятого студійного альбому Muse. Власне, ця пісня непогано описує суть альбому в цілому. І так, порядок пісень буде мій власний, перепрошую. Всього один рядок Love is our Resistance з цього треку досить добре підсумовує більшу частину цього альбому. Як пояснював вокаліст і гітаріст Muse Matt Bellamy, пісня заснована на стосунках між Вінстоном і Джулією з книги тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Пісня передає цей страх бути спійманими владою або поліцією думок. Вона також показує їхні сумніви щодо їхніх стосунків, чи варті вони цього ризику. В кінці пісні ці сумніви зникають, і вони вирішують тікати, щоб їхнє кохання стало їхнім опором. Пророчий роман Джорджа Оруелла про майбутній репресивний тоталітарний режим тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири справив величезний вплив на Белламі під час написання альбому. Журналіст ен ем і запитав Мета, чи відчуває він, що в Resistance є якісь теми, які резонують з ним. Мет відповів: «Я думаю, що якби вам довелось звести все до однієї теми, то це була б ідея про те, що в цій, назвемо її сучасною Англією, відбувається якась романтика, одночасно з усім цим лайном, що відбувається повсюди. Ви просто думаєте про себе, це ж купа лайна, чи не так?» Мет розповів, що читав цю книгу, коли ще був у школі, і на той момент його цікавила лише політична частина історії. Але коли він перечитав її знову, то його зворушила і романтична історія. Тобто ідея про те, що кохання – це єдине місце, де є свобода від усіх цих блоків.
Акт кохання може бути політичним актом, оскільки це єдине місце, де держава не може втручатись у ваше приватне життя. Також співак розповідав, що коли він сумнівався, в який бік рухатись з певним текстом або піснею, то він повертався до цих початкових ідей з тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Оруелла. Коли пісня піднялася на номер один в чарті Billboard Alternative Songs, то вона обійшла й іншу їхню пісню Uprising на дві позиції. Muse стали першим гуртом, який мав одразу дві з трьох перших позицій одночасно. Альбом Resistance теж став номер один у шістнадцяти країнах. Давайте тепер поговоримо трохи про інші пісні з альбома.
I want to reconcile the violence in your heart.
Undisclosed Desires – досить романтична пісня, але не надто вульгарна. Вона про кохання і темні таємниці, які мають закохані. Ми чуємо історію дівчини, яка бреше і щось приховує. Головний герой помічає це і бачить її хитрість наскрізь. Він хоче задовільнити нерозкриті бажання в її серці, він прагне вигнати з неї все темне, її насильство і гнів. І також він хоче, щоб вона знала, що її краса – це не просто маска. Вона дійсно гарна, незважаючи на її помилки. Герой прагне виконувати її бажання і навіть любити її. Наступна пісня «Сполучені Штати Євразії».
You and me are the same.
Коли я чую цю пісню, то одразу згадую книгу тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, бо це одна з країн, яка там згадується. Євразія разом з іншими країнами в книзі веде вічну війну. І сенс цієї пісні – це, власне, оголошення війни протилежним державам. Також назва Євразії, можливо, походить від книги «Велика шахівниця», де автор Збігнєв Бжежинський називає об'єднану Європу та Азію центром світової влади. Мет розповідає нам про те, що обидві сили схожі в тому, що вони обидві не є невинними. Вони воюють так довго, що забули, навіщо взагалі починали. Обидві держави знають, що все вийшло з-під контролю і що люди страждають, але їм байдуже. Вони збираються продовжувати боротьбу, поки хтось не вийде переможцем. Потім пісня сповільнюється і переходить в аутро Collateral Damage, що означає випадкове поранення або загибель цивільних осіб в результаті військових дій. Guiding Light або провідне світло звучить трохи грандіозно і не надто позитивно.
And stripped to the core, I can't hurt you.
Текст пісні також є трохи депресивним. Пісня співається з точки зору людини, яка втратила когось важливого, так би мовити, своє провідне світло. Без цієї людини ви стаєте крихким і роздягненим до нитки, загубленим, розчавленим, холодним і розгубленим. Однак ви завжди можете пам'ятати про цю людину і згадувати її, коли відчуваєте, що в душі не залишилось дороговказу. Можливо, ця пісня також може бути про втрату надії. Ти тримався досить довго і думаєш, що є шанс, що все налагодиться, але врешті-решт ти здаєшся. Unnatural Selection. Я ніколи чомусь не звертав уваги на текст цієї пісні, а завжди більше зосереджувався на музиці і на вокалі в ній. І вона разом із наступною піснею одна з найважчих пісень в альбомі. Пісня посилається на теорію природного відбору, коли виживає найбільш пристосований. Мет співає про те, що деякі люди народилися більш удачливими, а інші ні. Ця пісня написана з точки зору людини, яка не належить до тих, кому пощастило, і ненавидить їх. Вони втомились від того, що на них дивляться зверхньо і що їх вважають маленькими людьми. Головний герой прагне почати хаос, і він хоче дізнатись правду. Зрештою, головний герой хоче знати, як ці люди отримали так багато, а вони так мало. Невеликий, але цікавий факт про назву пісню ем кей Ultra. Проект ем кей Ultra – це реальна програма це ер у, де проводили нелегальні досвіди і експерименти над людьми, використання наркотиків і створення процедур для допитів і контролю над свідомістю. Це призвело до знущань над багатьма людьми, деякі з яких покінчили життя самогубством. Отже, ця пісня про контроль різними методами. Є люди, які прориваються і намагаються заволодіти вашим розумом, стираючи ваші спогади і контролюючи наші емоції. Все це відбувається за зачиненими дверима. Я думаю, що частини скільки, скільки, скільки ще – це крик душі, коли ви намагаєтесь тримати себе в руках, але в кінцевому підсумку все одно програєте. Якщо ви хочете знову пов'язати це з тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, це також може бути про внутрішню партію і про те, як вони намагаються контролювати громадян. Як я розповідав в цитаті Мета на початку, цей альбом підіймає не тільки революційні, але й романтичні теми. І в пісні I Belong to You головний герой по вуха закоханий у свою половинку і повністю готовий віддатися цій людині. Він дозволяє їй взяти контроль над собою. Головний герой має деякі вагання, але вони відкидаються досить легко. Потім до цього додається частина французькою, де він виливає своє серце і просить її розповісти йому свої таємниці. І ми переходимо до великої трійки, до симфонії. Не впевнений, чи є це симфонією в трьох частинах. Взагалі, до підготовки до цього епізоду я думав, що симфонія – це цикл з чотирьох частин. Але, як виявилось, буває з трьох. Приємно дізнаватись щось нове.
Термін екзогенез в даному контексті – це гіпотеза про те, що життя розсіяно по всьому всесвіту з якогось певного джерела. Весь цей екзогенез – це історія людства, яка залишає Землю в надії знайти кращу планету. У першій частині, увертюрі, Мет починає з того, що людство опустило руки і хоче покинути шлях, на який Бог, очевидно, поставив нас, оскільки все працює на Землі якось неправильно. Людство, зрештою, ставить під сумнів своє існування і мету. Друга частина найбільш тісно пов'язана з самим словом екзогенез. В ній розповідається про те, що люди налякані і у відчаї. Вони вирішують відправити астронавтів на пошук і заселення придатних планет як останню спробу врятувати нас. І як результат ми прощаємось з астронавтами, оскільки вони вже ніколи не повернуться. І вже у третій частині астронавти зрозуміли, що все це лише один великий цикл, і що людство повторює ту саму історію знову і знову і знову аж до самознищення. На цей раз астронавти мають зробити все правильно і не облажатися знову. У людей є лише один шанс на успіх. Ну і нарешті Uprising. Matt Bellamy розповідав ем ті ві News, що Uprising – це один з ключових треків альбома. Він розповідав, що це перший трек на альбомі, але він якби підсумовує те, про що йдеться у цьому альбомі. Uprising або Повстання насправді є доволі прямолінійною. Пісня наче вказує пальцем на корумпованість великих банків, корпорацій, урядів і політиків. По суті, це пісня протест проти цих людей і заклик до нас зайняти позицію, яка досить очевидно звучить у приспіві. Можливо, навіть скинути їх і взяти владу в свої руки. Деякі музичні критики і рецензенти вказують на схожість гітарного рифу Uprising з піснею Blondie Call Me. Що ви взагалі думаєте про різницю між запозиченням і крадіжкою, і про те, де проходить межа між ними? До речі, сам Мет описав цей трек як хеві-роковий варіант Goldfrapp. І він додав, що футбольні хулігани мають викрикувати «Ой» в такт з малим барабаном. Вони мають скандувати це на знак протесту проти банківської ситуації. Пісня досягла першого місця у радіочарті альтернативного року Mediabase, ставши першою піснею британського рок-тріо, яка очолила американський хіт-парад. Вона провела сімнадцять тижнів на першому місці в чарті альтернативних пісень. У дві тисячі вісімнадцятому році Billboard назвав її найкращою піснею всіх часів. Також цей самостійно спродюсований Хіт отримав нагороду за найкращий сингл на церемонії вручення нагород гільдії музичних продюсерів дві тисячі десятого року в Лондоні. У своїй промові Мет не іронічно подякував деяким продюсерам, з якими гурт працював над попередніми альбомами. Muse дебютували на Греммі, зігравши цю пісню на церемонії нагородження дві тисячі одинадцятого року, де їх представив Ленні Кравіц. Їхній виступ був присвячений темі анархії, а група хлопців імітували хаос під групою під час гри. Скоріше за все, цей перформанс був натхнений нещодавньою революцією в Єгипті. Пізніше на церемонії The Resistance отримали нагороду за найкращий рок-альбом. Ну і Ватикан. Ватикан включив цю пісню до списку дванадцяти улюблених пісень у плейліст на MySpace Music. Серед інших одинадцяти пісень Дон Жуан Моцарта, Ватиканська Адвоката Ностра з голосом папи Бенедикта шістнадцятого та несподівано Changes Тупака Шакура. Список склав отець Джуліо Нероні, художній керівник церковного видавництва Сан Паул Мультимедіа. Цікаво, що в плейлісті папи крім Muse і Тупака.